В цьому відео інформація, як заробити на новому мегадропі на біржі Binance. Це вже другий проект, який тут запускається, і сам проект називається lista. Цілих 10% з токеноміки проекту lista виділено на цей megadrop. Тому я думаю, що тут, в принципі, мало би вийти заробити в районі 50-100 доларів на один аккаунт, тому що тут більші затрати, в районі 6 доларів потрібно положити в стейкінг, але пізніше ми зможемо їх забрати. Перший проект, який виходив, BounceBit, затрати були в районі 30 центів, якщо я не помиляюсь, мінімально. Вдалося заробити в районі 30 доларів на один аккаунт. Я думаю, що біржа Binance є у всіх, але якщо у вас досі немає посилання, ви його знайдете під цим відео, проходите реєстрацію, верифікацію, таким чином ви зможете взяти участь в цьому мегадропі і відповідно на цьому заробити. Це чудова можливість як для новачка, так і для абузера, в кого не один аккаунт, дійсно щось тут заробити. Але в цілому біржа Binance не славиться цікавими промоакціями, на яких дійсно можна заробляти, які можна заабузити. Проте іменно megadrop, мені здається, що є і буде винятком. Вони розуміють тренд і слідують тенденціям по зрозумілому аірдропу. Це коли проект дає певні умови, виконуючи які ви розумієте, що ви точно получите airdrop. Тому, як на мене, це цікава механіка, і всі ретро-дропи в подальшому будуть переходити в аірдропи. Але давайте вже перейдемо до мого телефону, я вам детальніше покажу, яким чином ми тут можемо заробити. Перед початком цього відеоролику обов'язково підпишіться на мій Telegram канал, де виходить більше детальної інформації на рахунок того, де ми можемо заробляти в інтернеті з різними проектами, як для лоу-банків, так і для хай. Тут інформація знайдеться для кожного, тому перше посилання в описі під цим відео, обов'язково підписуйтесь. Ми будемо працювати з додатком біржі Binance, де нам на балансі обов'язково потрібно мати в районі 10 доларів. За ці 10 доларів ми в вкладочці «Торгівля» купляємо токен BNB, як я вже сказав, на 10 доларів. Пізніше ми переходимо в вкладочку «Більше», вибираємо Web3, і ось тут в цій вкладочці вам обов'язково потрібно створити свій гаманець. Він створюється за рахунок просто буквально двох кліків. У мене вже немає віконечка через те, що в мене створений аккаунт, але ви нажимаєте «Створити безплатно» або «Створити зараз», і таким чином у вас появляється віконечко, де вам потрібно буде зберегти свою сід-фразу в якесь надійне місце, і у вас появиться адрес вашого гаманця, який буде виглядати приблизно ось так, і бачимо різні активи на нашому балансі. Тобто ви створили Binance Web3 Wallet, який нам буде потрібен для самого мегадропу, і також за рахунок нього ми зможемо в подальшому брати участь в різних аірдропах. Тобто часто якісь проекти в партнерстві з Binance Web3 роздають якийсь airdrop. Останній, який я просто згадую, це була Polyhedra. Далі ми переходимо в вкладочку megadrop і бачимо два проекти, один з них є актуальний, інший вже ні. Ми переходимо в lista, якраз це той самий проект, який є актуальним і з яким ми можемо працювати і отримати частинку з 10% на megadrop, який виділений на Binance. В вкладочці інформація про проект ми можемо спостерігати різну інформацію про нього і далі квести. Це саме цікаве. Вверху у нас видно, що на даний момент вже є більше 700 тисяч учасників, а часу у нас ще є в районі одного місяця.
Ну, як на мене, це багато вже учасників. В BounceBit за весь час було учасників 820 тисяч, а от на даний час lista практично вже доганяє. Початок у нас був 30 травня і кінець буде 20 червня. Тобто у нас ще є 18 днів на момент запису цього відеоролику для того, щоб тут взяти участь і нафармити чим побільше наших поінтів. Пізніше, іменно якраз 6 числа, буде розподіл на ваш особистий гаманець, спот, допустимо, і також сам токен буде ліститись також 20 числа. І продати ми його зможемо відповідно також 20 числа. Внизу ми бачимо наші результати. Це ті поінти, які ми получаємо за виконання різних завдань. Наступне у нас це блокування BNB. Потрібно якусь мінімальну суму або скільки ви хочете, там можна навіть декілька тисяч доларів застейкати на певний період. Якщо ви стейкаєте на 120 днів, ви получаєте додаткові 130 поінтів. Якщо на 90 днів, ви получаєте 120, якщо на 60 – 110, якщо на 30 – 100. За ці поінти ви якраз будете получати airdrop. Тобто, чим більше у вас поінтів назбиралось в моєму результаті, тим більше airdrop ви тут зможете получити. Переходимо в вкладочку стейкінг. У мене це пише підписати ще. Тут ми вибираємо бажаний час, на який ми хочемо застейкати, і також наші BNB будуть списуватися з вкладочки спот або гаманець поповнення. Тобто на вашому спотовому рахунку потрібно, щоб були BNB, які ви хочете застейкати на певний період часу. Далі у нас є квести, які є іменно від цього проекту. Ми переходимо на них. Я нажимаю переглянути квест, але у вас буде виконати це завдання або пройти квест. Тут ви вибираєте підключити своїм гаманцем Binance Web 3. Наступне нам потрібно застейкати наші BNB. Від 6 до 8 доларів наша мінімалка. Просто нажимаємо, допустимо, максимум або бажану суму. Власні кошти ми зможемо звідси забрати в районі через 14 днів. Далі ми повертаємось на Binance Megadrop і нажимаємо провірити наше завдання. Потрібно, щоб у вас появилось ось таке віконечко, як у мене, тобто, що завдання виконано. Також у вас появиться більше ваших поінтів. Для того, щоб застейкати ці BNB, потрібно, щоб вони у вас були на балансі. Переходимо в Binance Web 3, нажимаємо «Отримати» і нажимаємо вихідний переказ. Тобто ми будемо переказувати зі свого спотового рахунку на Binance Web 3. Вибираємо BNB, вибираємо мережу, вибираємо «Переказати». Далі ми зможемо спостерігати їх на своєму балансі, як у мене ось тут, і вони нам також будуть потрібні для оплати комісії, тому без цього ніяк. В принципі, друзі, це все. Дуже швидка і детальна інструкція, як нам тут взяти участь, і не тільки в цьому проєкті, а й в наступних. Я вам розказав механіку, яка відбувається за рахунок участі в мегадропі. Тобто давайте підсумуємо. Нам потрібно, щоб у нас був аккаунт верифікований. Далі просто створюємо Binance Web 3 Wallet, закидаємо туди бажану суму в BNB, як мінімум для комісій. І далі всі наступні проекти в вкладочці megadrop ми можемо там брати участь зі свого аккаунту плюс гаманця. Будуть у нас різні виходити завдання, але в основному, як ви бачите, в двох проектах це просто один квест, де потрібно застейкати якусь мінімалочку. Тобто мінімалочку ми кидаємо просто в стейкінг самих BNB на Binance, І якусь мінімалочку в двох завданнях нам потрібно було застейкати в проектах, тобто lista і BounceBit. Пізніше, саме остання дата, коли в нас вже буде лістинг, ми просто получаємо токени і продаємо. Як на мене, це дуже класна механіка, яка буде і користується попитом. Через те, що вам просто потрібно нажати декілька вкладочок, і ви получаєте якихось 30, 50, 100 доларів на свій аккаунт. Також обов'язково підписуйтесь на мій Telegram канал, там більше цікавої інформації, яким чином ми можемо заробляти в інтернеті на криптовалюті. І ставте лайк за україномовний годний контент. Всім до зустрічі!